Піхота живе мало, три роки ніхто з піхоти не проживе. А ви вважаєте, що вище політичне керівництво України не знає цього? Воно це знає, і тому воно і встановлює термін служби в З С У три роки. Панове українці, зрозумійте, що головними ворогами для тих, хто тепер узурпував владу в Україні, є не клята рашка. Для них головні вороги – це і патріоти, і націоналісти України. А хто це такі? Це ті люди, які живуть інтересами українського народу і інтересами української держави. Це ті люди, які після вторгнення клятої рашки в нашу прекрасну Україну всі пішли під військкомат і мобілізувались в лави Збройних сил України, щоб оборонити Україну від тої російської чуми. Тож завданням отеперішньої так званої влади, тих держиморд, не українців, але які панують в Україні, є використати цей час війни не лише для особистого збагачення, для того, щоб розікрасти наші землі українські, для того, щоб поробити тут плантації з марихуаною в Україні, не лише для того, щоб вигнати з України мільйони українців, але й для того, щоб забезпечити своє політичне майбутнє. І тому вони е, хочуть винищити на всіх. Всіх нас винищити, патріотів, націоналістів. Але вони не можуть просто прийти і нас всіх вбити. Їм треба це зробити якось в законний спосіб. І тому вони хочуть, щоб ми всі тут воювали три роки. Звичайно, що з піхоти живих лишиться лише одиниці з тих, хто в перші дні став на захист України. З інших родів військ живих лишиться більший відсоток, але е, вони вже будуть деградовані, їм вже будуть інтереси української держави, українського народу трошки такі вже далекі. Вони захочуть просто собі спокійно, мирно жити е, в Україні, або ще й краще емігрувати в Україну і залишити нашу Україну, за яку вони е, проливали кров і загинули сотні тисяч найкращих українців, залишити її для тих, хто встановлює хануки по Україні, для тих, хто хоче збудувати в Україні небесний Єрусалим. Тож, панове українці, гуртуємося, єднаємось і перемагаємо. І, панове українці, вибори потрібні в Україні. Якщо не буде виборів в Україні, якщо та банда буде й далі панувати в Україні, то і українців в Україні не буде. Зрозумійте. Ви бачите тенденції, які є. Ви бачите, які зусилля ця влада робить для повернення з чужини українців в Україну. Ніяких. Ви бачите, які зусилля ця влада робить для того, щоб зробити Україну державу українського народу, щоб українізувати її. Ніяких. Ви бачите, які зусилля робить ця влада для того, щоб відродити військово-промисловий комплекс України, щоб збудувати могутнє українське військо, професійне, сучасне військо. Ніяких зусиль не робить. Тож Україна не буде існувати, якщо не буде виборів в Україні.